Всім доброго раночку. А він дійсно добрий. Ранкова кава завжди допомагає мені включитися в цей день і прокинутися повноцінно, поки я доїжджаю до риболовлі, до самого місця призначення, звідки ми стартуємо нашу рибалку. І так, в темі дня у нас сьогодні окунь, щука, тобто рибалка в цілому на хижака. Друзі, чому у нас рибалки на хижака виходять не так часто, як хотілося б, ну, скажімо, великій частині аудиторії. Багато хто рибалить на хижака і чекає від мене таку рибалку. Рибалки виходять не часто, тому що отклик по рибалкам саме на хижака невеликий. Тому відразу попрошу вас, хто зацікавлений в тому, щоб такі рибалки виходили чаще, аніж зазвичай, відразу можете натиснути лайк, в ідеалі написати коментар і поділитися цим відео зі своїм кінтом. Я гадаю, у кожного є такі Viber або Telegram групи по там 4-5 самих таких близьких, знаєш, там, людей, рибаків, кінтів. Да? Можна туди закинути і все. А ми збираємо снасті і понеслась. Тож, глянемо, що я сьогодні зранку по-бистрому накидав у багажник. Першим ділом, звісно ж, дістаємо вудлище. Сьогодні у нас по спінінгу тотемчик буде. Він у мене наче до 12 грамів. Зараз гляну, точно вам скажу. Оце такий я брав собі береговий варіант. 2,10. Помилився. Заявлений він як фаст, але, ну, я б сказав би, чесно кажучи, як про мене, ну, він мод фаст. Такий більше до модерейт. Фастом тут, ну, чесно, не пахне, як про мене. Ну, можливо, так щось переход. Ну, moderate fast тут чесний. Катушка. Всі свої катушки транспортую в таких чехлах неопренових. От, дуже зручно. Вони різні по розмірам, можна підібрати. 4000, типу розмір шпулі. Ну і менше, відповідно. Там, по-моєму, два типу розміри. Катушка у нас сьогодні Shimano. Shimano Miravel, якщо бути точніше. Так от. 2500 мілка шпуля. От, в принципі, у нас основна снасть і готова. Залишається тільки оснастка.
Знаєте, що я помітив? От якщо брати саме такі бюджетні якісь варіанти або середньобюджетні варіанти саме спінінгів, ну от дофіга, де указується там типа фаст, але фасту там нема. А от якщо брати вже сегмент, знаєш, такий топових вудлищ, там якщо пишеться фаст, то він там і присутній той фаст. Я саме до того, що треба буде собі якесь нормальне вудлище заіміть, саме такий взяти береговик, щоб і подлинніше, і нормально шпулять, і щоб саме строй в нього був відповідний. Тому що, от знаючи свої вподобання по строю, от мені треба, знаєш, такий прям злий бланк. От я люблю, коли там маліша покльовочка відразу прямо так от на пальчик передається. Я ще й палець тримаю на бланки. Якщо брати направлення здебільшого окуньове і взяти саме ветку джига по окуню, то у мене є отакий, ну я би сказав, великий кошельок, в якому я зберігаю саме джигову тематику основну. Взагалі-то у мене там вистачає снастей, будемо так казати, приманок. Ну, спочатку я би поставив би класику жанра. Keitech, скільки це? 2,5 дюйми, Swing Impact. Просто класика. Хочеш, не хочеш, але в ці містяки треба 100% ставити стальной поводок. А ну, сфокусується чи ні. Єдине, що ви бачите, яка тут застежка стоїть. У мене є класні декоївські, саме японські хороші застежки. Зараз я її заміню на V-Snap, мабуть. У мене є там Round Snap і V-Snap. От V-Snap, конечно, саме тема темовая. От такої. А V-Snap скінчилися. Лишилися тільки Round Snap. Зараз, а ну-ка. Чикс. Отак от. Видно, не видно, не знаю, друзі. Коротше, ну теж нормальна, класна застежка, але V-Snap мені більше по душе. Глибина тут по канаві приблизно 2-2,5 метри, і враховуючи це, огрузку ставимо 3,5 грами вольфрамову розборну чебураху. На жаль, на тотемі не маємо хуккіпера. Ну, це і не дивно, тому що, ну, я би сказав, таке середнє бюджетне вудлище. Все, друзі, вдіваємо вейдерси і нарешті айда на берег. Штани, мабуть, треба зняти, тому що вони самі по собі теплі. Плюс у мене ще пролоджики.
Із неопрена. Ти що, буде дуже жарко. Я не знаю, як в кого, коли жарко на риболовлі, я швидко втомлююсь. Особливо, коли ноги, да, там, от, скажімо, перегріті. Конечно, жорстко тут все. Бачу, позаростало. Ще спробую вихід знайти до берега. Але якісь боброві виходи завжди є. Так що, я гадаю, все норм буде. Що я вам хочу сказати? Шари не буде, це 100%. Повністю вже цю локацію простріляв, треба переходити. Тут взагалі підходу і не було. Видно, що бобр протоптав якусь тропінку. Але навіть бобр тут не дуже часто з'являється, судячи по тому, який проход. Фу. Ну тут, звісно, локація, гляньте, таке прям плесо. Так, аби не впасти в воду. Ще трошки. Ай. Оце ж почистити плюс-мінус один містяк стільки по часу займає. Я ж кажу, аби на човнику десь стали б, і простріл би був, та? Єсть. Хорош. Наш дядя. Перший. І ви знаєте, друзі, що я замітив? Вон, глянь. От що я тільки хотів сказати. Він поверху іноді б'є. У мене в автівці та єсть кое-що таке із поверхностних приманок, із таких нейтральних, скажімо так, суспендерів. Отакий от барбос полосатий. Ну що ж, начало цієї риболовлі, начало цього дня, можна сказати, положено. Трудова рибка, звісно, іноді гуляє по поверхні. Не знаю, можливо, є сенс сходити в автівку, взяти з собою ще карабас з воблерками брав, у мене там є попір. Але ж під попер, звісно, та ні, ну, продюргувати цей тантем повинен попер нормально. Ще раз, отака рибка гарна. Рибу я з собою брати не буду, буду всю відпускати, вона мені не потрібна. Нехай розмножується, підростає. Так, по часу у нас без 20 8 година ранку. Все ж таки, приманку я, мабуть, зміню.
Хотілося б. Ага, ось. Ось, ось, ось. Little Spider. А ну, не впаде. Little Spider, ти що? Просто forever по окуню. Отаке, знаєте, з виду така кракозябра якась несуразна. Але ловить Little Spider просто на ура. У нього ця юбка. Та і, звісно, колір з бльостками. Знаєте, що-що, а окунь завжди поважає. Тут, ви бачите, виходить прям така площа нормальна, розширення йде, а отут на звуження. І от саме отут такий п'ятачок, ну я прям відчуваю, що він із піска, пісочний. От, і ну тут просто обязан був триматися окунь. Ну, ви бачите, так і є. Попередня точка там, якщо таке більш ілісте дно, то, звісно, це логічно, що воно для окуня не таке цікаве буде, як тут. Окунь зазвичай, да, там перекатики якісь, якщо ми кажемо про русло, тим паче. Кам'янисте, ракушка — це взагалі про окуня. От. Піщані такі, п'ятаки, блін, покльовка, але мимо. Ну, перша проводка на Little Spider. І прямо тут уже під ногами, можна сказати, зараз, ага, і підстягнув. Зараз будемо його долавлювати. Можна далеко накидати. Єсть. У, красавчик. Ну, приблизно такий самий, як попередній. Це вже Little Spider працює, ви бачите. Такий отак шарик. Ну, от розмір, щоб ви розуміли, ладошка, трохи менше навіть. Нащупав. Приємно, друзі, приємно, звісно, коли отак от по дебрям лазиш і ще вдається і рибку піймати. Покльовка. Гля, просто на падінні. Ну, давайте більш таку вальяжну проводку зараз зробимо. Ух ти! Зрозуміли. Можливо, ще й проводку треба підібрати. Ровно такий самий. Ну, скажімо так, окунь під тотем, я вам скажу, дуже приємний. Ну, то есть, я відчуваю всі його ривки, покльовку відчуваю дуже класно, тим паче вона на піску відбувається. А ця покльовка, що була тільки що, ну, взагалі на такій проводці, ви бачили, я от вирішив щось змінити. Зараз покажу ще раз проводку. Ну, така просто оборот катушки і чекаєш, поки впаде приманка. Саме Little Spider — це активна приманка, тому їй груз задавати, ну, Зовсім не обов'язково. Ах, мимо! Там клешні грають дуже хорошо. Добрав. Гля. Клешні грають під водою дуже класно, тому гру цій приманці не обов'язково задавати взагалі. Ну, це ви бачите такий маленький акушарик. Ну, нічого, ти що нащупав? Клас, друзі, ну, чесно, клас. Там збоку там вихід, я ж кажу, такий. Ну, десь метр перепаду в цілому виходить. Я впевнений, тут же ж і гарний окунь є. Це що місцина така прям, от прям то, що надо. Гля. Хорош! Тупо на кожній проводці. Оце воно, оце я розумію, да, коли щось там аналізуєш, щось робиш, це все змінив приманку. Наскільки, от скажи, да, наскільки от Swing Impact крутезна приманка, да, всі, ну це класика жанра. От. А от сьогодні ви бачите, Little Spider вдягнув і все, і просто на кожній проводці. А до цього я свінг тут проводив, ну не знаю, рази три, мабуть, три закиди, мабуть, зробив. Little Spider просто косить, можна сказати. Черговий заброс. Ще й проводка, ви бачите? Підібрав проводку. Легенька потяжка, все. І Little Spider сам все робить. Просто сам все робить. Слухай, аби треба було. Так і глянь, він його зажирать почав нормально. Пам'ятаєте, от я тільки вдягнув цю приманку, от, то на ривковій проводці він не міг приманку нормально проковтнути. Змінив проводку та получіть, розпишитесь. Єдине, що, мабуть, ще треба буде погуляти, пошукати саме розмір окуня. Єсть. Я ж кажу, всі покльовки отут, біля ніг. Що ж ви думаєте? Тільки що простріляв оту локацію в ноль. Там і лісти дно, і хто-хто, а окунь там не тримається. Так, а що ж, я б таки що сходив би за коробкою з воблерами. І все ж таки, є у мене там ще пару вертушок. І все ж таки попробував би його десь або в середніх слоях половити, або взагалі на поверхні. Ще знаєте, за що я подумав? Воно ночки, якщо вам видно чи не видно, є такий виступ. Цей виступ нам каже 100% про те, що от там вихід з цього плеса, і також там повинне бути дуже цікаве дно відносно окуня.
Слухай, прям не задача. Чогось я думав, комфорка буде дещо вужча. Прям на неї зараз поставлю. Можливо, все і вийде. Як ви зрозуміли, я вирішив кофійка бабахнуть, поки ще сонце не дуже припікає, не дуже гріє. Такий міцний, прям нормальний кофійок. Зараз трошки взбодрить і підемо далі, продовжимо. Та ти що? Просто топ. Тут я ще читаю нотки карамелю та какао. Ну да, воно таке відчувається. Клас. Ти шо, ти шо? Тож, я готовий продовжувати. Саме оцей карабас нам був цікавий. Ви бачите, чесно кажучи, цю коробку я збирав саме для сплавів по пслу. Бачите, тут в основному чабіки, по зануренню СР, СССР, МР. Але є тут і пару приманок, які нам цікаві. Тут точки два попіри знаходяться, і з цієї сторони саме дрібні такі легенькі вертушки. От саме попір хочу зараз продьоргнути пару разів і на вертушки зробити упор. Чогось мені здається, окунь сьогодні десь в середніх слоях більше тримається. Айда спробуємо вийти на той прокосок, що я вам показував. Тут, зрозуміли, просто на плавунах уже стою. Тобто шаг вправо, шаг вліво, уже по пояс ниряю.
Обана. Так, спробуємо першу проводку саме джигом. Не переставляв я, не ставив ні вертушки, ні попера. Тільки що човен пройшов під мотором. Ну, мені здається так, я так гадаю, можливо, риба трошки, знаєте, там на дно спустилася. Пару проводок і будемо пробувати вертушку. Взагалі, без ознаків життя. Дуже шкода, але GoPro-шка, здається, нас покинула. Ви бачите, з малим каталися на квадриках. Вона у мене впала і, блін, просто дисплей розбився. Ну, він ще якось функціонував, там можна було щось на ній робити, підзйомчики знімати, а зараз просто перестала вмикатися і, ну, вона дохла, і все. Сенсу ремонтувати, не знаю, її, мабуть, нема, треба нову камеру покупати. Виходить, що? Виходить, що все ми з вами робили вірно. Перша проводка на цій локації, де ми, ну, попередньо були, нам приносить отакого таку шарика на вертуху. До речі, ви розумієте? Просто там була максимально невиграшна локація. Все, окунь пішов. Так, а що це за вертуха взагалі у мене? Це Rublex. Якась, мабуть, я не знаю, нальовка чи единичка. Фіг знає. Коротше, посилання, якщо що, лишу в описі. Треба вдома подивитися в інтернеті, де я там її брав на сайті. Так що, все норм. Гля. Відразу покльовка. Максимально прикольно ловити на вертуху. От. Заводиться просто з півоберту. Ну, бачите, саме головне, що сьогодні вичислив, де цей окушарик. Да, звісно, це не рибалка на сазана, звиняйте. Але ви знаєте, ну, мені отакі перебівочні рибалки, вони, ну, дуже корисні. Тому що, ну, я гадаю, як і всім, коли одну якусь рибалку довбиш, ну, можна до неї перегоріти. Да? Там, якщо 3-4 рази на сазана виїжджати поспіль. От, просто потім уже, знаєш, якось її відворачує. А так, коли там перебився карасиком, виїхав на акушарика, там іще щось придумав, там на фідер, наприклад. Тоді і рибалка в кайф. Ти тоді рибачиш, вообще чередуєш, і взагалі вона тобі ніколи не набридне. І туди, отак от, за поворотик. Та ти що? Клас. Дві проводки, два окуня. Та.
Ух ти, бемс! Ти що подачі, клас! О, це такий трошки нарядніший окушарик. Ч-ч-ч-ч-ч. Ну, такий, аля от як перший, другий клюнув. Ай, красавчик розпушився. Слухай, ну, на вертуху я ж тобі кажу, кайфово вообще, з голови до ног. Що вертушка, що Little Spider, от моя вам порада. Якщо у вас там досвіду небагато, да, в джиговій ловлі, там, що треба анімацію, там, підбирати проводку, або вертуха, або Little Spider. Це такі приманки, що не потребують взагалі анімації. Давайте в режимі онлайну зараз вам показую покльовку. Ой, саме під латачок. Зовсім трохи заглубляємо. Продьорнули. Вертуха завелася. І чекаємо мимо. Блін, мимо. Та ти що? Доганяй. Блін, не догнав. Дві покльовки на одній проводці, зараз ми його доловимо. Ти що? Дві покльовки, але ну не вчепився. Зараз будемо долавлювати. Та ти що? Що таке? Єсть. Гля, які красавчики. Ти що? Ну холоста проводка, да, була, потому що ну, щось не зміг догнати. Блін, ти що у нього колючі оці зябра? Пробив. Гадьониш малий, полосатий. Іди гуляй. Тільки даєш зануритись вертушки, продьорнув, починаєш проводку. І майже відразу покльовки. Он глянь. Глянь, що твориться. Просто в режимі онлайн. І на таку вертуху, ви ж бачите, будь-який окунь буде клювати. Ну, був би тут крупніший окунь, тут які кілошні влітали. Взагалі ти що? Клас. Давайте ще одного візьмемо. Все ж таки він, ну, не в верхніх слоях точно стоїть, тому що поверху, коли вертуху проводиш, взагалі ніфіга. А пускатись треба давати. Тож, не поспішаючи, топаю в зворотньому вже напрямку до автівки.
По ітогу рибалки, друзі, я гадаю, що вона все ж таки відбулася. Да, окунь не крупний, але кожна окрема рибалка — це якась, знаєте, така міні-пригода. От сьогодні треба було рибу зрозуміти. Вона не крупна, але ми її зрозуміли і, в принципі, можна сказати, що половили. Як то кажуть, рибалка не вогонь, але якщо ви мені в коментах напишете, що іскорка хоча б проскочила у вас там риболовна якась, то для мене це буде, звісно ж таки, найкраща винагорода цього дня. Бажаю всім міцного, щоб клювали тільки трофейні риби. Ну і, мабуть, найголовніше — мирного неба над головою. Все, друзі, всім пока.